Вітаємо школярів першого Б класу та їх класного керівника Марію Зіновіївну Крамарову. Наші вітання учням першого Б класу та їх класному керівникові Олені Дмитрівні Зінчишин. Ваші вчителі будуть поруч з вами чотири роки. Та на
Шановне наше керівництво школи, педагоги, наші першачки, дорогі наші батьки, гості. Хочу подякувати вам за цю хвилину мовчання, яку ми складаємо за тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України.
Чесний отче, дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити важливу подію – свято першого дзвоника. Це свято символізує новий початок, нові можливості та нові досягнення.
Як заклик до пригод, до мрій, до сміху, до нових висот. Творіть, досліджуйте, грайте, мрійте, свої таланти щодня відкривайте. Нехай знання, як зорі вночі, сяють у серці.
Свій перший шлях до класу. І це дуже легко робити, коли поруч є ті, хто допомагає. Вчителі і старші учні, які зараз вам допоможуть цей шлях пройти впевнено, успішно, ну і по дорозі розкажуть вам секрети, як вони одинадцять років навчаються в школі. Запрошуємо одинадцятикласників до своїх менших друзів. Під оплески проважаємо Олену Дмитрівну і її першокласників на перший урок. Будь ласка.
Літо тривог і літо великої віри в перемогу, літо боротьби, витривалості, незламності.
Олег Гайковий, Юрій Гулик,
Ігор Левицький, Володимир Борщовський,
Олександр Постолаті, Святослав Хомен, Володимир Пуківський, Василь Брилінський,
Дмитро Бурик, Юрій Явченко, Василь Підгірний, Станіслав Ахвердієв, Віталій Соя.
Богдан Двуляд.
Люди зупиняються для того, щоб вшанувати тих, хто віддав найцінніше своє життя. Акцентуючи про те, що люди, завжди пам'ятайте про людяність.
Творчості та саморозвитку, дорогі наші діти. Пам'ятайте усі, що кожен з вас має унікальний потенціал та гості. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити важливу подію – свято першого дзвоника. Це свято символізує новий початок, нові можливості та нові досягнення.